Христос воскрес!
Христос воскрес, дорогоцінні! Вже цієї неділі в шістнадцятій нуль нуль ми чекаємо на вас усіх. Якщо у вас тривоги, переживання, депресії, не знаєте, як жити далі, приєднуйтеся до нас в неділю, і ви побачите, як ваше серце, ваш розум зміниться. Головне, пустіть своє серденько Ісуса Христа.
Так, і Бог, Він ісціляє кожного, хто вірний, хто наближається до Нього. Бог, Він завжди відповідає на молитви. І ми запрошуємо вас в те місце, де Бог, Він дає свободу. Так, як і в свій час Бог звільнив нас від рабства цього світу, від рабства усіх залежностей, алкоголю, тютюну, ігроманії, так і дійсно ми сьогодні є свобідні через проповіді Слова Божого, через проповіді наших пастирів ми отримали усе це. І ми запрошуємо усіх вас приєднатися завтра о шістнадцятій годині на пряму трансляцію пастирів наших Станіслава і Юлія Салтаненко у YouTube-каналі. І пишіть в лічну, ми вишлемо вам силочку. Амінь.
Амінь.
Чекаємо усіх, приєднуйтесь, самі приходьте, приєднуйте своїх друзів, знайомих, і ви почуєте чисте, неперекручене святе Євангеліє Ісуса Христа.
Приєднуйтесь. Амінь.
Миру Божого, дорогоцінні, продовжую навчатися вчителів теології Юлії Станіслава Салтаненка. І я повинна зараз вже тут, на землі, зрозуміти, де я зараз знаходжуся, чи я знаходжуся в темноті, чи я знаходжуся в світлі. Відкрити своє серце, відкинути від себе всі зависті, всі ревності, всі нарікання, все це, що в нас зараз є. Зрозуміти Слово Боже, бо тільки там одна істина, тільки зі Словом Божим ми можемо спастися. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. Бог віддав свого єдиного Сина за наші гріхи на смерть. Чи ми би це могли зробити? От собі уявімо, як, наскільки Бог любить нас. І, включивши світло в своїх серцях в першу чергу, ми пізнаємо ту істину, ми пізнаємо це спасіння, ми будемо мати безмежну любов, смиренність, повагу і цінність до всього, що нам дає Бог. Амінь.
Христос воскрес!
Христос воскрес, дорогоцінні, миру вам Божого, дорогенькі. Сьогодні, як завжди, дуже гарна проповідь. І ви знаєте, до нас пастирі постійно стукають і просять, щоб ми відкрили ці двері, двері до спасіння, двері до покаяння, щоб ми змінили свої серця, поки ще у нас є цей час, щоб викинули цей багаж мусору, якого ми назбирали за все життя, цю пихатість, ту гордість, це несмирення, і прийшли до Господа Бога з чистим серцем.
Так, нам усім потрібен Бог, тому що коли Бог появився в нашому житті, коли ми Його впустили, коли нам наші пастирі відкрили дорогу до покаяння, ми впізнали істину. Істина, вона почала звільняти нас.
І також зараз українському народі, щоб пройшло це прокляття війни, нам усім треба відкрити двері для Господа, впустити Його в своє серце, і Бог Він звільнить, Бог Він дасть перемогу і благословить.